Доброго дня, вітаємо вас на нашому YouTube-каналі. Сьогодні поговоримо про готель Sunrise Meraki Resort 16+. Це ще одна новинка мережі Sunrise в Шарм-ель-Шейху. Знаходиться даний готель у бухті Sharks Bay за 10 км від міжнародного аеропорту та за 25 км від старого міста. Готель було відкрито у вересні 2022 року. Складається він з головної будівлі, а також комплексу двох- та трьохповерхових житлових корпусів. Білий колір, дерево, стиль бохо, також плавні лінії в інтер'єрі, відсутність міжкімнатних дверей в номерах, відкриті ванні кімнати і виключно двоспальні ліжка. Це все про Sunrise Meraki Resort. Базовою категорією в даному готелі є Джипстер. Номери цієї категорії мають площу 36 квадратних метрів. Може бути вид на сад, на басейн і територію або частковий вид на море. Тут надається одне двоспальне ліжко king size, відкрита ванна кімната з душем, вбиральня, маленька зона відпочинку і вихід на балкон чи терасу. У даній категорії також є номери Jacuzzi Room, Jipster Jacuzzi Room. Вони мають трошки збільшену площу, вже 40 квадратних метрів, і тоді на терасі знаходиться джакузі. Наступною є категорія Live It Up Jacuzzi Suite. Дані номери схожі за наповненням і плануванням, але мають ще збільшену площу 50 квадратних метрів вже, і в такому випадку джакузі знаходиться всередині номеру. І наступною категорією є The Party Never Ends Pool Suite. Це вже, можна сказати, двокімнатні номери. Вони мають окремі зони вітальні та спальні, проте без міжкімнатних дверей. У відкритій ванній кімнаті може бути або душ, або ванна і душ. Також, звичайно, є вбиральня. І вихід на терасу, звідки можна потрапити до приватного басейну. В цілому готель працює за системою All-Inclusive, але всі ресторани в готелі є а-ля картами, і вони потребують попередньої резервації обов'язково. Можна сказати, головний ресторан Маншарі працює на сніданок, обід, вечерю та пізню вечерю. В ньому подаються страви міжнародної кухні. Також є ресторани ліванської, грецької, італійської кухні, є бургерна та лапшична, а також рибний ресторан, от його відвідування йде за додаткову плату.
За запитом присутні веганські та безглютенові страви. Також, якщо в гостей є якісь харчові алергії, вони можуть звертатися до відділу Guest Relation для підбору відповідних страв разом із шеф-кухарем. Різноманітні алкогольні та безалкогольні напої, а також снеки можна відвідати у 5 барах готелю, вони розподілені по всій території. Звертаємо вашу увагу на те, що алкоголь імпортний в даному готелі подається за додаткову плату, а також всі алкогольні напої з 2 годин ночі до 10 години ранку є платними у будь-якому випадку. На території готелю є 3 басейни спільного користування, всі вони йдуть з підігрівом у зимовий період. Щодня з 10 ранку до 12 працює інтернаціональна команда аніматорів. Анімація досить активна. Є аква та степ аеробіка, є заняття йогою, пілатесом, доступна спортивна зала з професійним спорядженням. Також за запитом і за додаткову плату можна скористатися послугами фітнес-тренера. Є настільний теніс. На пляжі є також волейбольний майданчик. В готелі постійно проводять різноманітні вечірки, виступають діджеї, є пінні вечірки. Пляж у даному готелі є спільним з сусіднім готелем даної мережі Sunrise White Hills. Захід в море тільки з понтона. Їх на пляжі два, один трошки коротший, один трошки довший. Біля берега одразу знаходиться гарний кораловий риф, є різноманітні види рибок, також сюди припливають часто черепахи і скати. Це чудовий готель, дуже активний, гарний, інстаграмний. Він ідеально підійде для тих, хто хоче потанцювати, відірватися, відвідати якомога більше вечірок. Він точно сподобається тусовочній молоді, а також парам сімейним і просто тим, хто хоче активного, гарного відпочинку з високим сервісом. Сподіваємось, вас зацікавив цей готель. Чекаємо вас у наших соціальних мережах, а також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал.